Субстанція — це просто офігезний досвід, який я щиро хочу порекомендувати всім, всім, всім і кожному. Це огидне, смішне, динамічне та цікаве кіно, яке іронізує над сучасними аспектами шоу-бізнесу, тематикою краси та проривами у лікуванні нашого тіла. Можна сказати, що «Субстанція» — це найкраща серія серіалу «Чорне дзеркало», яка йде 2,5 години. Детальніше поговоримо вже у сьогоднішньому огляді без спойлерів, але я б радив вже тут взяти квитки та піти у кінотеатр та подивитися оце справжнє кіно. Ви або залишитесь у захваті, як я, або вийдете з кіно навіть за 30, та ні, за годину до кінця цього фільму. Це фільм, який вражає та дарує емоції, і це бляха рідкість. Про що цей фільм? Історія розповідає про зірку кіно та телебачення Елізабет Спаркл у виконанні Демі Мур, яка старіше і після цього втрачає усю свою славу, любов глядачів та контракти. Майже одночасно з цим Елізабет пропонують пройти і експериментальний метод створення своєї молодшої та покращеної копії, щоб та знову ця копія змогла отримати ту славу, красу та гроші, які нещодавно втратила стара версія. І вже після цього в оповіданні з'являється так звана Сью у виконанні Маргарет Кволлі. Всю історію можна назвати такою темною казкою з елементами, рахуйте, драми, фантастики, горора, жахів та комедії. Саме це божевільне комбінування жанрами і робить фільм унікальним досвідом, як мінімум для цього року. Це робить його і досить динамічним, і драйвовим. На цьому фільмі дуже важко заснути. Драйв у цій картині виробляється динамічним монтажем, крутою музикою, особливо головним треком, та барвистими фарбами усього фільму. Останній, до речі, прям свіжий подих у сучасному кіно, де все навмисно роблять більш нейтральним, темним та непомітним. Цей же фільм більше нагадує саме телевізійну картинку 90-х років чи музикальні кліпи, і субстанції такий стиль до біса йде. Як і підходить фільму камерність всього оповідання та пригод. Локації тут буквально всього пару, персонажів не більше трьох основних та пару десятків другорядних, які, окрім іншого, з'являються всього на пару секунд в цьому фільмі. Ну а сюжет таки взагалі крутиться тільки навколо героїнь. Це дуже і дуже маленька історія, яка, щоправда, розтягнута на 2,5 години, що є чи не одним з небагатьох проблемних місць цієї картини. Мені не було нудно дивитися цей фільм, і мені сподобався навіть фінал, такий таємний третій акт. Але, можливо, для загального глядача можна було б скоротити фільм десь на хвилин 15. Можливо, це пішло б йому на користь. Ну і продовжуючи плюсами, героїні Маргарет та Демі були зіграні просто неймовірно. Від драми до комедії, від екшн сцен до божевільного треша.
Все чудово, просто ні до чого і не прикопатися. Перед продовженням я хотів би подякувати спонсорам та донаторам, яких ви зараз можете побачити на своїх екранах. Особливо хочу подякувати Дмитру та Дар'ї за отримання техніки, яка допоможе у виробленні контенту для цих каналів. А також, як завжди, я хочу подякувати Ярославу Левченко, Фрімену, Павлу М, Олександру Вороновському та Михайлу Колеснику. Дякую вам величезно. Ну і окрема подяка йде, як завжди, до крутих Зверойда та пані Рака. Дякую вам, хлопці. І поїхали. Далі я хотів би згадати гумор, який у цій картині місцями тонкий, але у більшості це пряме у лоба посилання автора, яке у кінці переростає <laughs> просто у психодел, де нам демонструють вже якийсь гріндхаус, а не фільм. Не іронічне якийсь вислів, а просто техаську резню бензопилою. Тонни крові, кишки, сеча, крики та насильство. І так. Тепер ми прийшли до найголовнішого, через що близько 10 людей просто вийшли з залу під час мого сеансу. Це боді-горор. Тут дуже багато голок заходять у тіло, тут дуже багато органів тіла ламаються або не функціонують правильно. Тут дуже багато огидних аномалій нашого тіла. Ну і головне, тут до біса мерзенний, але правдоподобний погляд на старіння. І разом з тим автори додають тонну сексуалізації та наготи у свою роботу. Сиськи, письки, ракурси камери, акцентування на дупі чи сексі. Це звичайні моменти цього фільму. І досить приємно, як мінімум для мене, що це акцентування не є головним, а лише підкреслює головну ідею фільму, яка досить проста, як ми вміємо сприймати своє старіння. Цей фільм – це, по суті, любов фільма «Муха», старенького щось The Thing і сучасних горорів від А24. Я дуже багато розповідаю про цей фільм і кажу, який він прекрасний, але не кажу найголовнішого тейку. Він може вам не сподобатися. Так, ви можете просто проблюватися через те, що там побачите, і сказати, що це зняла хвора на голову людина, а я нічого не розумію в кіно. А можете і полюбити його, як я, і поставити 10 з 10. І це є справжнє кіно. От саме такий момент був з нещодавнім Мегаполісом Копполи. Як, наприклад, це планувалося зробити у Джокер 2, але, на жаль, обісралися. Все це є велике кіно, яке закохує в себе та не залишає вас байдужим. Лише особисто хочу порекомендувати подивитися його саме на великому екрані, бо, чесно кажучи, я не знаю, як ця картина буде працювати поза великого білого екрану, і чи зможе так само змушувати вас бути шокованим та насолоджуватись цією огидою майже кожну хвилину. Що ж до мене, я залишився у нереальному захваті від цієї картини і точно заніс його у список найкращих робіт цього року. Він там буде 100%.
Оцінку суб'єктивності ви можете зараз побачити на своєму екрані. Окремо хочу зазначити, що дуже вдячний Ad Astra Cinema за можливість переглянути цю картину. Та, знаєте, окремий респект цьому кінопрокатнику за вибір прокатних фільмів. Мені майже все подобається. На цьому ж все. З вами був ТаносХ. Якщо вам сподобався контент, буду радий вашому лайку та коментарю. А головне, бережіть себе, любіть кіно, не робіть ін'єкції та допомагайте армії. Субстацинайте.